Пані Людмила працює біля залізничного вокзалу. Каже, жінка на роботу виходить щодня з раннього ранку. Зарплата й так маленька, але й тієї не виплачують.
1000 гривень на руки.
1300, а на руки.
На руки. Ми вийдемо на роботу, але ми не будемо працювати. І ви подивитесь, що буде на вокзалі. Тоді сразу один день там не треба брати, і що там буде.
Терпець уривається й у решти працівників.
Кожний божий день, як повинні працювати, а грошей немає. Люди чекають, чекають, чекають і немає, прийшли бастувати.
А що робити? А чим ні копійки, а чим маємо жити?
Хай йде.
Осінь приходить, босі, голі. Як то собі вони думають? Ну робити і робити, а гроші де наші? Як вони думають? Що людей в гріб запихають, чи як вони собі думають? Вони понабирали гроші, а ми що маємо здихати тут?
У державній скарбниці, кажуть комунальники, осіло понад 3 мільйони гривень.
Шевченківський район 195,4 тисячі, Галицький ШРП 191 тисячу, Залізничний 709 тисяч, Личаківський 291 тисячу. І підприємства, які обслуговують Сихівський район, решту суми.
Люди не розуміють, де поділися ці гроші.
Де наші гроші? Де наші гроші?
Люди вимагають щонайменше пояснень, та їх ігнорують.
Просимо вийти, якщо у вас є сміливість, і пояснити, як нам далі жити і працювати.
Ніхто до людей не виходить. Та якщо не йде Магомет до гори, то гора йде до Магомета. Пікетувальники заходять всередину, аби там їх врешті почули. На вході натикаються на охоронця. Той пояснює, керівництва немає на місці.
Ну, сказали, начальника немає, а зам в відпустці.
Врешті до людей виходять. Не начальник, лише діловод.
Я ж не можу дивитися за керівником, я відповідаю за свою ділянку роботи.
Та, очевидно, Віктор Семенович так розхвилювався від уваги комунальників та телебачення, що вирішує припинити зйомку і б'ється із журналістами.
Ну, зараз тебе викинути, все, що ти починаєш?
Ви перешкоджаєте моїй роботі.
Ти перешкоджаєш моїй роботі.
Я вам нічого не перешкоджаю.
Що ти знімаєш? Не маєш права знімати?
Так.
Не маєш права знімати.
Я маю право знімати.
Не хочу, щоб ти мене знімав.
Ви перешкоджаєте моїй роботі. Я вас не знімаю, я знімаю цих людей.
Ну так знімай туди, не знімай мене.
Во, я знімаю.
Я визвав наряд. Я визвав вже. Зараз приїде.
Я не
Пізніше на підмогу Віктору Семеновичу приїжджають ще й охоронці в бронежилетах, шоломах та з автоматами.
Боже, дійсно.
Пікет закінчується нічим. Начальство до комунальників так і не з'явилося.
Ми за протягом року страйкуємо вже восьмий раз, так? Ми були тут з електротранспортом, з Львівсвітлом були, з іншими лише зеленщиками ми були. І ні жодного разу вони до нас просто не вийшли. Вони беруть ті листи, через місяць відписують, тобто, правда, вони частково гроші повертають потім. Але ми їх ще в очі не бачили.
Пікетувальники хоч і покидають казначейство, та налаштовані серйозно. Якщо в понеділок гроші не надійдуть, обіцяють припинити працювати та вийти з новими пікетами. Зорислава Кадикало, Олег Кухар. Головні новини Львова.